Що спільного у фільмів, які викликають гнів диктаторів, забороняються урядами та стають причиною скандалів по всьому світу? Правильно, вони змінюють наше уявлення про мистецтво, межі свободи та правду. Сьогодні я покажу вам 6 фільмів, які викликали стільки суперечок, що їх просто заборонили в деяких країнах. Але це не зупинило їх від того, щоб стати культовими. Ці стрічки – це виклик системі, моральним табу і навіть історії. Перший фільм заборонили в Росії, Білорусі, Казахстані та Киргизстані. І ні, це не український фільм, як може здатись з першого погляду. Це британсько-французька чорна комедія шотландського режисера італійського походження Армандо Янучі «Смерть Сталіна».
Сталін помер.
Він помер.
Сталін помер! Твою ж...
Наш генсек лежить у якійсь ганебній калюжі.
Так, трохи занедужав. Ти вгадав.
Одразу скажу, що ця стрічка одночасно смішна, похмура і місцями брутальна, але найголовніше висміює абсурдність тоталітарного режиму. 1953 рік. СРСР. Йосип Сталін раптово помирає. Його найближче оточення, включаючи Хрущова, Берію, Маленкова та інших, впадає в паніку і починає боротьбу за владу. Але замість драматичних інтриг глядач побачить повне безглуздя, змагання з цинізмом, історичними рішеннями та нескінченними маніпуляціями. Фільм показує, як параноїдальний режим зводить людей до комічного страху і абсурдних дій. У центрі уваги боротьба за владу, інтриги і тонка сатирична критика того, як тоталітаризм змінює людську сутність. Фільм базується на графічному романі «Ля морт де Сталін» французьких авторів Фаб'єна Нурі та Тьєррі Робіна. Комікс був адаптований для екрану з мінімальними змінами, що допомогло зберегти стиль і настрій. Джейсон Айзекс, що зіграв Жукова, пропонував додати екстравагантності своєму персонажу. Він вигадав носити гігантський орден Леніна, схожий на медаль супергероя, і говорити з карикатурним російським акцентом. Це рішення зробило Жукова одним із найяскравіших персонажів. Також у фільмі зіграв Стів Бушемі, він став Хрущовим. Актору вдалося створити образ, який показує, як сіра миша перетворюється на майбутнього керівника СРСР. Бушемі був ідеальним вибором, оскільки його акторська манера дозволяє поєднати комедію з глибоким драматизмом. А Саймон Рассел Білл, який зіграв Берію, так переконливо зобразив підступного і жорстокого персонажу, що його виконання викликало дискусії навіть серед істориків. На Росії Мінкульт заявили, що фільм ображає пам'ять радянських героїв і є інформаційною війною. Деякі діячі культури звинуватили фільм у спотворенні історії, зокрема в образливому зображенні маршала Жукова та інших радянських лідерів. В Білорусі офіційно фільм не був дозволений до показу через аналогічні звинувачення в насмішках над радянською спадщиною. А от в Казахстані був обмежений прокат через негативну реакцію старшого покоління на зображення радянських лідерів. Ех, от не можуть досі від совка відійти.
Другий фільм заборонений у Кувейті, Китаї та отримав обмеження у прокаті в США. І все одно при цьому став першим в історії фільмом з рейтингом R, який зібрав мільярд доларів у світовому прокаті. І це «Джокер».
От погляньте на нього.
Коли я був малий та казав комусь, що я буду коміком, то всі з мене сміялись. А тепер не сміється ніхто. Мюррей, і ще одне прохання.
Яке?
Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.
Готем, 80-ті, Артур Флек, невдаха комік і соціально відчужений чоловік, бореться зі своїм психічним здоров'ям і байдужістю суспільства. Постійно зіштовхуючись із приниженням та жорстокістю, він поступово втрачає зв'язок з реальністю. Його життя перетворюється на спіраль божевілля, що приводить його до створення жахливого альтер-его – Джокера. Це історія, що досліджує, як відсутність емпатії та підтримки може породити справжнього монстра. Задля цієї ролі Хоакін Фенікс, що зіграв Джокера, не лише вжився в роль, а й фізично змінився для неї, втративши понад 20 кілограм. Його виконання настільки потужне, що глядачі відчувають як співчуття, так і страх перед його персонажем. Для сцени, де Джокер танцює на сходах, Хоакін імпровізував під музику, яка не звучала на знімальному майданчику. Це дало моменту неповторну енергію, яка стала символом усього фільму. Також актор готувався до ролі, вивчаючи поведінки людей із неконтрольованим сміхом, що виникає через психічні або неврологічні розлади. Його робота над персонажем була настільки інтенсивною, що йому доводилося переривати зйомки, щоб заспокоїтись. Джокер – це не просто фільм про суперлиходія, це глибокий, болючий і вражаючий портрет людини, яку суспільство кинуло на призволяще. Він досліджує теми нерівності, психічного здоров'я та відчудження, залишаючи глядача в роздумах задовго після фінальних титрів. Третій фільм був заборонений у ряді країн, зокрема в мусульманських державах, таких як Катар, Бахрейн, ОАЕ, Єгипет, Йорданія, Кувейт і деякі інші. Причина заборони – релігійні мотиви, адже в мусульманських країнах заборонено зображати пророків. Фільм режисера Даррена Аронофскі «Ной».
Прийде велика вода. Для невинних ми збудуємо човен.
Мамо! Що? Там!
Що ти хочеш?
Ти справді гадаєш, що тебе захистить від мене оце?
Це для іншого захисту.
Фільм розповідає історію біблійного пророка Ноя, якому Бог доручає побудувати ковчег, щоб врятувати життя на землі під час катаклізму, що знищить усе людство. Це масштабна епічна драма, яка досліджує тему віри, морального вибору та виживання. Ной, якого грає легендарний Рассел Кроу, стикається з великими труднощами. Його віра проходить випробування, а сім'я опиняється в конфлікті через доленосні рішення, які він повинен ухвалити. Фільм просто вражає своєю масштабністю та деталізацією від створення ковчега до масштабного потопу. Акторський склад постійно стикався з фізичними труднощами під час зйомок, бо знімали переважно на природі в холодних умовах, Але саме це допомогло передати атмосферу суворого виживання. Цікаво, що для створення ковчега дизайнери фільму дотримувалися опису з Біблії, щоб відтворити його максимально правдоподібно. Це була найбільша конструкція, створена для кіно на той час. Також ця стрічка підіймає актуальні питання щодо екологічної кризи та відповідальності людини перед природою. Даррен Аронофскі, відомий своїми фільмами «Реквієм за мрією» та «Чорний лебідь», додає глибини знайомій біблійній історії, зосереджуючись на психологічному портреті Ноя. Лауреат премії «Оскар» майстерно передав внутрішню боротьбу Ноя, його віру та сумніви. А також цей фільм сподобається поттероманам тим, що в ньому є Емма Уотсон, яка грає Ілу, невістку Ноя. Її персонаж додає історії людяності та емоційної складності. Фільм заборонили в мусульманських державах, але також він викликав обурення і серед релігійних лідерів християнського світу. Вони розкритикували його за неточності в інтерпретації Біблії. І хоч було багато суперечок через відхід від релігійних канонів, критики похвалили режисера за сміливу інтерпретацію. Четвертий фільм було заборонено в Китаї через гомосексуальну тематику, що суперечить місцевій політиці щодо контенту ЛГБТ+. Також у деяких країнах Близького Сходу, включаючи Саудівську Аравію та ОАЕ, фільм не вийшов у прокат через релігійні та культурні обмеження, а деякі консервативні групи в США закликали бойкотувати фільм через його сюжет про роман між дорослим і підлітком. І ця стрічка «Назви мене своїм ім'ям».
Чим ти займався?
Нічим.
Так. О, я бачу. Ти перейшов на рослини. Що далі? Мінерали? Тварин ти вже пропустив, тобто мене.
Події розгортаються в сонячній Італії 1983 року. 17-річний Еліо Перлман, котрого грає Тімоті Шаламе, проводить літо разом із сім'єю в їхньому мальовничому маєтку. У їхній будинок приїжджає молодий вчений Олівер, який працює з батьком Еліо. Між двома героями зав'язується ніжний і пристрасний роман, який стає для обох незабутнім досвідом. Фільм передає атмосферу літа, молодості та перше кохання, яке одночасно приносить щастя і біль. Це історія про пошуки себе, свободу почуттів і прийняття. Для ролі Еліо Тімоті Шаламе вивчив італійську мову, навчився грати на фортепіано та гітарі. Його гра принесла номінацію на Оскар, зробивши його одним із наймолодших претендентів в історії премії. А Армі Гаммер, який зіграв Олівера, назвав це однією з найскладніших ролей у своїй кар'єрі, адже вона вимагала максимальної відкритості.
Багато сцен, включаючи ключовий момент з персиком, знімали без додаткових репетицій, щоб зберегти природність акторської гри. Режисер Лука Гуаданьїно створив комфортну атмосферу, щоб актори могли легко передати моменти. А фінальна сцена, де Еліот дивиться у камін, була знята лише з одного дубля. Це стало одним із найзворушливіших моментів, який вражає глядача своєю щирістю. «Назви мене своїм ім'ям» – це фільм, який зворушує до глибини душі. Він не лише розповідає про кохання, але й нагадує кожному про те, як важливо жити справжнім моментом. Критики хвалять стрічку за її емоційну глибину, вишукану кінематографію та блискучу гру акторів. П'ятий фільм зазнав серйозних обмежень прокату в Індії, Індонезії, Катарі і ще деяких країнах, зокрема через відверті сцени сексуального характеру, наркотичну тематику, а також надмірну жорстокість і зловживання владою. І це культова стрічка «Вовк з Уолл-стріт».
Ніхто не може знати, піде курс вгору, вниз чи по колу. Чув, Фугазі?
Фогезі, підставна контора.
Фугезі, Фугазі, мільйон таких, усі як пил.
Один із найбільших контроверсійних фільмів 21 століття, що став культовим завдяки своїй зухвалій історії про амбіції, жадібність і падіння. Сатирична драма Мартіна Скорсезе з Леонардо Ді Капріо у головній ролі. «Вовк з Уолл-стріт» – це історія Джордана Белфорта, якого зіграв Ді Капріо, амбіційного брокера, що створює свою імперію на Уолл-стріт, але на шляху до успіху вдається до шахрайства, наркотиків, сексизму, жорстоких маніпуляцій і злочинів. Фільм показує шалений ріст його багатства, але й показує його моральне падіння, коли він втрачає все, що мав, і стає жертвою власної жадібності та злочинної діяльності. Це історія, що балансує між комедією та трагедією, яка тримає глядачів у напрузі завдяки блискучому сценарію, чудовій грі акторів і нестримному темпу, що підсилюється музикою та монтажем. В результаті ми бачимо не тільки повчальний урок, але й жахливу картину сучасної моралі і суспільства, яке обожнює гроші і розваги, навіть ціною власних цінностей. У фільмі є сцена, де Джордан Белфорт повільно ковзає по паркету через зловживання наркотиками. Цю сцену зняли за один дубль, і Ді Капріо буквально збирався встати після падіння, але цього не зміг зробити через реальну фізичну втому, що підвищило автентичність сцени. Актор виконував свою роль, використовуючи реальні записи виступів Джордана Белфорта. Його гра вразила навіть тих, хто був знайомий з реальним Белфортом. Ця стрічка заборонена в Індії через численні сексуальні сцени та використання наркотиків, що не відповідало моральним нормам країни. Крім того, цензура в Індії заборонила фільм через свою агресивну критику західного способу життя.
В Лівані, ОАЕ та Сінгапурі, наприклад, було вирізано значну частину контенту, який не відповідав місцевим моральним стандартам. А в Індонезії і Катарі заборонили через численні сексуальні сцени та підвищену кількість нецензурних висловів, що може спричинити шкоду моральності та вихованню молоді. Цікава деталь. Марго Роббі, на той час ще не дуже знана акторка, сама наполягала на тому, що її героїня має бути повністю оголеною в кадрі, хоча режисер пропонував їй одягнути халатик. Шостий фільм – один із найгучніших скандалів Голлівуду, що став культовим через сміливий сюжет та глобальні суперечки. Фільм заборонили у Північній Кореї та Китаї, а також після атаки на компанію Sony Pictures, відповідальність за яку взяло угрупування, пов'язане з Північною Кореєю, показ фільму в кінотеатрах США був обмежений через страх терактів. Багато кінотеатрів відмовилися від показу. Фільм «Інтерв'ю».
ЦРУ було б раде, якби ви його вивели.
Вивели?
На випивку?
Ні, ні, ні.
В ресторан?
Повечеряти?
Вивели.
Вивезли з міста?
Зі свята?
Ні. Усунули.
Ви хочете, щоб ми вбили вождя Північної Кореї?
Так.
Сатирична комедія, режисована Сетом Рогеном та Еваном Голдбергом, у головних ролях Джеймс Франко та Сет Роген. Дейв Скайларк, він же Джеймс Франко, ексцентричний ведучий популярного шоу про знаменитостей, а його продюсер Аарон Рапопорт, він же Сет Роген, мріє зробити щось значуще. Коли вони дізнаються, що Кім Чен Ин є шанувальником їхнього шоу, команда домовляється про інтерв'ю з північно-корейським диктатором. Проте ЦРУ доручає їм місію – вбити Кіма. Фільм стає вибуховою сумішшю комедії та шпигунського екшену, де гумор і сатира влучно висміюють авторитаризм, американську політику і поп-культуру. Це історія про те, як невдахи намагаються врятувати світ. І справді в це вірять. Сет Роген та Джеймс Франко відомі своєю комедійною хімією, часто імпровізували під час зйомок, що додало багатьом сценам автентичності. Сцена з танцями Кіма під час Firework Кеті Перрі – одна з найбільш пам'ятних у фільмі. Джеймс Франко, який грає ведучого шоумена, спеціально переглядав численні реальні інтерв'ю, щоб передати ексцентричність свого персонажа. Він також сам створив кілька комедійних реплік, які стали культовими, наприклад, його легендарну фразу.
Нас ненавидять, бо вони не ми.
Не кажи так.
Ненавидять, бо вони не ми.
Я вже чув.
Ненавидять, бо вони не ми.
Перестань, перестань. Не повторюй більше.
Після кібер